Всім доброго дня! Ми з України. Гарного вам суботнього дня. І подивіться, вже хто дивився мої попередні відео, ось третій день, як почуває себе наша бузина у квасі. Ми її не виймаємо ще зарано, хай вона витягне всі поживні елементи, всю цілючість, всю смакоту, весь аромат. Там, нагадую, у нас десять літрів води, пів літра, хто бажає літр цукру, це щоб квас був солодший, можна пів літра. Я поклала пів літрову баночку цукру. Додати столову ложечку лимонної кислоти без верха. Не бійтеся, вона не дасть цієї кислоти. Хто боїться, взяли два лимони на соковижималку, ви віджали і додали сюди і цедру. Я не додавала. У мене цей квас буде без цитрусової нотки, просто звичайний бузиновий квас. Але вся фішка в тому, то я не знаю, от я вам кажу, що треба додати сметани. Ви не, не дочули. Сметани. Ложку, дві, три столову. Ну, три максимально, більш не треба. Ви додаєте сметанку, розмішуєте прямо з цим всім. Не бійтеся. Здавалося б, да, сметанка, бузина, воно не дасть ні мутності, нічого. Ви будете бачити, яку смакоту воно свою натуральну віддасть. І чекаємо ще два дні. Аромат уже є. На смак ви можете підкуштовувати. Потім ми будемо віджимати, я все вам покажу. Робіть, не лінуйтеся. Ви розумієте, наші предки хворіли надто рідко, працювали набагато більше, ніж ми. Удвічі, втричі, а то і в десять разів. І завжди були веселі, вони сміялися, співали, танцювали, були рум'яні, красиві. Беріть з них приклад.